Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене не різдвяна історія, кров, вбивство і так далі, але мене просто як батька нагребло, ну, дуже не по-дєцьки, і насправді ця історія останніми днями, ну, можливо, одна з найпопулярніших серед багатих людей. Її говорили, ну, на всіх щаблях. Чиновники, корупціонери, бізнесмени. Ну, я чув неї від багатьох. Це про вбивство сина заступника мера Харкова, яке було кілька тижнів тому у столиці Австрії, у Відні. Ну, ви вже теж про це все чули, але там просто таке, знаєте, купа таких розгалуджень, що я вирішив звести все якось докупи, щоб черговий портрет епохи побачити української. Отже, хлопцю 21 рік, батько, заступник мера Харкова, який відає будівництвом, його, ну, фактично на початку вторгнення разом з родиною, ну, відправив за кордон, ну, подалі від жахіть війни. Багато хто так <laughs> зробив, це цілком зрозуміло, нічого тут такого нема воєнного. У нас, зрештою, десь 10 мільйонів за кордоном українців зараз перебуває. Але що він зробив? Ну, батько, скажімо так, сложної жизненної траєкторії. В 19-му році він навіть очолював Державну архітектурну будівельну інспекцію, це те саме ДАБІ, де, умовно кажучи, всі будівельники країни повинні отримувати дозвіл на будівництво, чого ти от хочеш, хоч квартирний будинок, хоч магазин, хоч щось, ти просто мусиш туди прийти, поклонитись і по якомусь прайсу отримати той дозвіл, бо якщо нема прайсу, то ти будеш ходити там до всратих веніків і <laughs> отримувати той дозвіл. От, він очолював його недовго, там десь півроку, потім Зеленський вибрав інший клан, який посадив туди. А він, оцей наш заммера на прізвище Кузьмін, ну, відбув у Харків, де і став заступником мера, і, умовно кажучи, він просто представляє таку групу в Україні, ну, вона маловідома, але широко відома в вузьких колах, групу народного депутата Абрамовича. Це такий, знаєте, не той Абрамович, що ви всі подумали, рашист. Ні, це харківський. Це будівельний такий клан з дуже широким інтересом, він дуже впливовий, навіть щось з ним рішакують і слуги народу досі. От, тобто гроші там були, там гроші хоч його жопой жуй. Ну, у представників такого виду бізнесу, який сидить на рішаках, на потоках.
Так от, за мера, от випихуючи своїх за кордон, ну, він якби їх упакував. Ну, це нормально, для батька це зрозуміло. І от сину, ну, виявилося, що він сину дав доступ до двох криптогаманців, де на той момент, от кілька тижнів тому, було близько 200 тисяч доларів. Ну, чи євро. І от просто що зробив батько? Батько дав гроші, але, на жаль, син, ну, 21 рік, він вчився там в вузі в місцевому, він розпотякав, він похвастався, ну, ляпнув не тому. А кому ж? Разом з ним вчився син ще одної досить відомої, як широко відомої в вузьких колах в Україні бізнес-родини Ілащуків-Ринжуків. Це син посолки в Болгарії, яку Єрмак ото лобіював. Пам'ятаєте, пару років тому він призначив Болгарію посолкою людину, яка там взагалі не мала ніякого стосунку до дипломатичної роботи, раніше займалась ювеліркою, торгувала там якимось ювелірним барахлом. От, відома як там поціновувачка карта Таро, якісь гадання, ну, коротше, якийсь бред, але не дипломатка. Але Єрмак її туди призначив за щось. А вона виявилась от дружиною ще одного такого теж досить відомого в екстравагантному контексті бізнесмена Ринжука. Це колишній директор ринка в Чернівцях, от базару того велетенського. Він дуже давно ним керував. Фактично він був от її власником ювелірної фірми, в якій оця його пасія працювала. І він навіть 10 років тому був затриманий за хабар, чи навіть більше, ніж 10, за хабар в чверть мільйона доларів. Ну, він очолював вже ж комунальний ринок, да, і дозвола ж на торговлю, на всяке з цим пов'язане, це ж теж, не, як то кажуть, не 5 копійок коштує, чи що це, ми в бюджет міста платить, якщо що містове, да, а може ти сюди заплатиш, а може ще якісь шашки-рішашки замутим. В общем, але ж його так затримували і так справу вели, що, ну, пройшло там понад 10 років, і десь коли вже, ну, Зеленський ставав президентом, справа тихенько померла. Справа померла, а от син цього Ринжука, ну, зрештою поїхав до Відня. Але от чи він бідніший був, чи ще щось батько його не навчив, да? Ну, чи батько навчив, але другому, ну і матір, да? Не матір, вибачте, буду коректним, мачуха. Ну, у цього Ринжука була раніше інша дружина, від якої він народився цей хлопець. От, а Ілащук — це якби мачуха його вже виходить. Так от, От цьому сину Ринжука, син заммера Кузьміна, розпотякав про свої скарби, так би мовити, ну, на яких він сидів. Ну, ще раз, ну, блін, ну додуматься. Ладно, батько, ти багатий, можеш давати своєму сину. Ну, так давай йому там штуку, дві, там, три в місяць. Ну, от, ну, щоб не було там критичної маси якоїсь гроші, щоб там не валялось то все. Ну, щоб не було спокуси у когось. От виявилось у цих прекрасних чортів спокуса там побороло все. Хоча ж кажу, теж з упакованої родини. Ну, якщо там батько проходив по справі чверть мільйона доларів, декларував свого часу там теж мільйони доларів доходу, ну це якби <clears throat> на голову не налізає. Але от спрацювало так. В общем, цей пасинок посолки знайшов ще одного старшого вже якогось свого дружаню, митника. Він працював раніше на митниці України, 40-річний дядько якийсь, такий, ну, видно, вже такий рішительний. Да? І от вони вдвох сколотили таку міні-банду. І от у Відні, оце кілька тижнів тому, вони цього замера харківського, як то, заманили на стоянку в готелі. На цій стоянці, ну, був Мерседес, не дешевий, ніфіга, який належав цьому сину. Влаштували йому там питки, натурально питки на кілька годин, питали, мучили і вибили з нього, зрештою, паролі доступів до криптогаманців. І після цього вивезли, ну, вже там на околицю Відня. Вроді би ще, як він ще був там з ознаками життя якогось, але вони його тупо спалили разом з машиною. Звіряча вообще історія, ну, страшне просто. Ну, в голову якось не вкладається, як так можна. Але можна. Тут повезло, що місцеві досить швидко помітили, ну, що таке відбувається. Австрійська поліція досить швидко почала розматувати цю справу. Ну, вона так по-звірячому дуже виглядала. І для Відня, який зараз є такою, знаєте, гаванню для корупціонерів всього світу, ну, таке звіряче вбивство – це якби порушення якогось статус-кво. Ладно б там, знаєте, вибачте, якщо що, такі емігранти, щось якісь там понаїхавші біднота, ну, щось там наркобарони, ну, наркобариги якісь між собою там щось влаштували. Це, ну, воно б могло ще там залишитись в покої. А тут же ж ні, ну, як то, Мерседес, ну, дуже пафосно все, ну, біла людина <laughs> всередині, яку перевірили, баха, це виявилося такий, ну, навіть в родині такого впливового чиновника в Україні. Тобто австрійські поліцейські почали це розматувати, вони отримали доступи до телефонів, познімали білінги, ну і по вже своїм системам, по відеокамерам побачили, що оці двоє вбивць, вони покинули Австрію, поїхали до України. Австріяки швидко повідомили українську поліцію, і вже українська поліція, ну теж фіксуючи пересування телефонів у просторі, а це зараз робиться, коли, якщо дуже хочуть, правоохоронці фіксують от онлайн прямо трекер, як телефон їде по країні. От. <clears throat> Вони взяли і прийняли цих хлопців десь там на території Одеського регіону, в готелі щось вони там відпочивали чи щось таке. От при них знайшли майже всі ті гроші з криптогаманців, тобто не встигли вони, але вони їх встигли конвертувати, ну, з біткоїнів там перевели в звичайну валюту, ну, в різну там євро, долари, гривні і так далі. От, вроді би хеппі-енд, да? Ну, що знайдено там вже перед судом, ну, запобіжку їм обрали, вони там сидять. Посолка теж закликала там не політизувати всю цю історію, ну, бо ж зрозуміло, да, <laughs> всі відразу згадали і посолку, і її чоловіка, оцього, якого так і не посадили за хабар, і за те, що аж от таку представницю такої родини Єрмак особисто лобіював фактично послом в Болгарії. Тобто і за мера теж, ну, як ж кажу, він представляє дуже таку непростий клан в політико-економічній карті України. Тобто, здавалось би, хеппі-енд, що всіх знайшли, але тут, я кажу, от, що вразило багато моїх знайомих в оцих от колах, це те, що батько вбитого сина, ну, на жаль, дав багато грошей і не контролював, ну, наскільки хлопець <laughs> контролює базар, фактично, ну, якось, що не втримав, да? І вони оце винесли перший урок. А другий урок, що, ну, типа, думай, дивись, з ким ти товаришуєш. Ну, тобто, навіть ті люди, з якими ти там поруч, вони там можуть бути одної з тобою національності чи країни, але ж і вони можуть предати. Ну, за гроші от піти на таке. Ну, мало ти можеш знати про тих, хто тебе оточує, коли ти сидиш на таких грошах і маєш справу з такими людьми. Тому оцей переляк там, ну, на жаль, як то кажуть, він зачепив багатьох, ну і мене теж. Та, у мене теж є син, і якось, знаєте, мене по-батьківськи дуже нагребла ця історія. Ну, от перша думка така була, якби у батька не було дурних доходів таких, що, знаєте, взяв там 200 штук, кинув пацану на криптогаманці і 200 штук доларів. Чи, ну, вже вижив би він, ну, чи було б таке вбивство звіряче, чи ні. Ну, в общем, сприйміть це от просто як і з одного боку портрет України зараз, да, в якому діючі особи виявилися от такими, як є. Бо це таки, оце, знаєте, те, що я більше <laughs> всього очікую, зіткнення з нашим українським діпстейтом, оцим глибинним державотворчим народом, який оце сидить на таких от історіях, потічках, а там бах, і сотні тисяч доларів вилізають звідкись. Ну, Виховуйте своїх дітей, піклуйтесь про них, ну і пояснюйте їм техніку безпеки, поводження, ну, з малознайомцями, ну, якщо у вас там діти настільки забезпечені. Удачі вам всім і з наступаючими святами!